Усім, хто переглядає це відео, вітання з Карпат! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі смачні пиріжки з картоплею. Приємного вам перегляду! Для того, щоб замісити тісто, нам потрібен картопляний відвар. Я почистила п'ять картоплин, дрібно їх нарізала, додала триста мілілітрів холодної води, пів чайної ложечки солі і відправляю картоплю на плиту до готовності. Картопля приготувалась, і ось що ми далі будемо робити. Половину картоплі ми виймемо з каструлі і залишимо, потім додамо до начинки. Іншу половину нам потрібно довести до стану пюре. Це можна зробити виделкою, ложкою або товкачем для картоплі. Як кому зручно, так і робіть. Навіть якщо залишаються такі ось, як у мене, грудочки з картоплі, це не біда, для тіста не пошкодить і на смак теж не вплине. Тепер в миску виливаю п'ятдесят мілілітрів теплої води. Це для того, щоб розвести дріжджі, дві чайні ложки сухих дріжджів. Це приблизно одинадцять грамів. Гарненько розмішую, додаю пів чайної ложки цукру. Повний рецепт ви знайдете в кінці відео або ж в описі під відео. Наш картопляний відвар. Гарненько усе перемішую і додаю дві столові ложки олії і одне яйце. Яйце за бажанням. Добавляю тепер муку і починаю замішувати тісто. Одразу всю муку, яка вказана за рецептом, не додаю. Спочатку додаю п'ятсот грамів, замішую тісто, воно підросте, потім ще додам двісті грамів і його так якби ще підмісимо. І поки підростає тісто, я приготую картопляне пюре. шістсот грамів картоплі залила водою, додала солі. Коли ж вона приготувалась, додала сюди кріп, перець і смажену цибульку. І приготувала картопляне пюре. Ось таке пюре, як масло, м'якеньке у мене вийшло для начинки. Тісто підростало у мене сорок хвилин. Воно добре підійнялось, ось таке м'якеньке тісто. Крупинки, які ви бачите на тісті, це не від муки, це від відвару, там же ж картопля, але ці крупинки не шкодять тісту.
Підсипаю муки і злегка ще раз вимішую тісто, так, щоб воно перестало липнути до рук. Розділяю тісто на частинки і починаю швиденько виробляти наші пиріжки. Я буду робити пиріжки не дуже маленькі, якщо ж у вас є більше вільного часу, можете робити маленькі. Тісто за таким рецептом підходить тільки для соленої начинки, тобто це може бути картопля, так як я зробила, або ж м'ясо, або капуста. Цей рецепт для вас стане помічником тоді, коли у вас немає кислого молока або ж коли піст. Ось так швиденько виробляю всі пиріжки, начинки даю приблизно одну столову ложку. Обов'язково чекаю на ваші коментарі, чи готували ви пиріжки з такого тіста, чи вам подобаються такі пиріжки. Наприклад, я е, цей рецепт уже використовую близько семи років. Також напишіть, які пиріжки ви частіше готуєте, смажені чи печені в духовці. Ми ж з сім'єю полюбляємо печені в духовці, але, знаєте, іноді хочеться і смажених. Знаю, що вони не дуже корисні, але коли хочеться, іноді можна собі дозволити. Якщо ви ще не готували пиріжки за таким рецептом, обов'язково спробуйте і напишіть в коментарях свій відгук, чи вам сподобалось. Тепер в сковорідку наливаю приблизно сто п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії, розігріваю сковорідку і починаю смажити наші пиріжки. Смажу їх на середньому вогні. Ось такі вони у мене виходять золотисті. Пиріжки вже всі спечені. Ось така величезна порція у мене вийшла. Вони дуже ароматні, м'якенькі. Подивіться, які вони м'ягесенькі. Обов'язково спробуйте приготувати. Ось такий вигляд пиріжки мають всередині. Все добре пропеклось, багато начинки, тісто м'яке і ніжне. Обов'язково спробуйте. І дуже тісто не схоже на те, яке з молока. Воно відрізняється.
У мене пиріжки вийшли доволі великої форми. Якщо ж вам подобаються менші, то приготуйте менші. Ось такі м'ягесенькі всередині мої пиріжки. Зараз на екрані ви бачите рецепт. Кому сподобалось моє відео, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, гарного настрою. Па-па-па-па, до зустрічі у нових відео.